Мир вам! Хочу поділитися з вами откровенням, як розуміти Біблію та навчитися жити за нею. Перше – це стати учнем Ісуса Христа і допомогти іншим стати послідовниками Христа. Друге – очищати серце через покаяння і мати віру Божу. Третє – фокусуватися на Царстві Божому, а не на матерії та плоті. Четверте – народитися згори – це народження від Бога. П'яте – бути частиною біблійної апостольської церкви, слухати апостолів та пророків. Шосте – розуміти, коли та як працює Дух Святий. Сьоме – не ухилятися ані праворуч, ані ліворуч від вчення Христа та святих апостолів. Так ми зможемо розуміти Біблію, мати спасіння та вічне життя. Напишіть мені, якщо хочете вивчати Біблію та пізнати волю Божу на ваше життя. Будьте благословені. Амінь.